В ліцеї Monomax старші учні вивчають курс бізнесу, який складається як з практики, так і з теорії. На наших уроках учні вчаться презентувати свої ідеї, розробляють бізнес-плани, вивчають фінансову грамотність, маркетинг, продажі, фінансову звітність та багато іншого. Тренери і гості є досвідченими бізнесменами, які мають чудовий практичний досвід, яким вони з задоволенням діляться з нашими дітками. На уроках ми їздимо на екскурсії на різні бізнеси, зокрема на бізнеси батьків наших учнів. Найцікавіше те, що діти можуть втілити отримані знання вже зараз, навчаючись в нашій школі. Вже цього року наші учні запустили чотири стартапи: це кав'ярня, ігрова студія для маленьких дітей, планетарій та запис аудіокнижок. Ми в нашій кав'ярні. Поліна, які у тебе враження від роботи цього бізнесу?
У мене дуже позитивні враження, завжди приємно тут працювати, налагоджувати комунікацію з клієнтами та вчитися працювати.
Чому ви тут навчаєтесь?
На цьому проєкті «Бізнес-школі» ми навчаємось розподіляти бюджет, знаємо про чистий дохід та що таке податки. Також е, вчимося комунікувати як із дорослими, так і з маленькими дітьми. І враховуємо фідбек наших відвідувачів, зростаємо і змінюємося. Тому запрошуємо вас у нашу кав'ярню та чекайте новинки теплого сезону.
Володя, розкажи, будь ласка, свої враження від нашого стартапа показу фільмів «Планетарій».
Суть нашого стартапу – показувати фільми не десь там, а в нас тут в Броварах для нашої аудиторії, аудиторії нашої школи, батькам та їхнім дітям, котрі навчаються тут та поза школою, та показувати їх на сфері та на різну, на різну тематику. Також в нас виникла ідея роздруковувати на нашому шкільному три ді принтері та продавати фігурки нашим глядачам. Саме на зараз у нас є планети, пізніше будуть ще де-, деякі фігурки. Дітки також можуть вдома їх розфарбувати та зібрати колекцію. Як учасник цього проєкту я отримав досвід, е, планування, запуску та презентації стартапу.
Маргарита, розкажи більше про ваш проект «Макс Релакс».
Ми вирішили зробити цей бізнес на основі нашого садочка та зробити те, що немає у інших. Тому ми вирішили в суботу запропонувати нашим батькам на три години привести дитину та залишити її на розваги, тематичні вечірки та відпочивати в цей час. Це класний досвід для всіх. Діти отримують гарні вечірки та гарні враження, а ми отримуємо гарні дискусії на бізнес-школі. Тут ми навчилися робити фінансові звіти та планувати витрати. Ми отримуємо зарплату та навчилися спілкуватися з дітьми та з їхніми батьками. Це можливість спробувати щось нове та гарний досвід, щоб зробити свій бізнес.